Відкритий візор, сто кілометрів за годину, практично там дев'яносто шість було. Нарешті, нарешті я підібрав нормальний мікрофон для, так сказати, мотоблогінга, якщо це так можна назвати. Для відосів в шоломі. Здорово, дідуган. <laughs> Для відосів в шоломі. Тепер нарешті можна нормально розмовляти. І мене буде дуже добре чутно. Якість звуку мені дуже подобається. І нарешті не чутно цього довбаного вітру, прям, який заважав мені е, щось, щось розказувати. Я цих мікрофонів вже перебрав. Що там таке відбувається? Ама. Я цих мікрофонів вже перебрав досить велику кількість. І практично всі мені не підходили. Один, який я знайшов, він коштував приблизно там щось триста п'ятдесят гривень, здається. Не пам'ятаю назву фірми, також я можу його сфотографувати. Але в нього було багато мінусів. Перший великий мінус у нього був шестиметровий провід. Цей мінус я е, виправив. Ну, просто шестиметровий провід ніде дівати в шоломі. Кудись там його продівати, просовувати ще більше, ну, не було сенсу, чесно кажучи. Я його укоротив, спаяв, все навіть працювало на моє здивування. Другий немаленький мінус цього мікрофону в тому, що він працював від батарейки. Від звичайної батарейки маленької. А мінус в тому, що ця батарейка тримала, я купив навіть гарної якості, щось типу два тижні, та й все. Що сьогодні відбувається? Що всі тормозять ось? Я не розумію. Третій великий мінус — це те, що при запису звуку він писав дуже чутливо шум. Хоча це навіть не дуже чутливо в порівнянні з іншими мікрофонами, які я пробував. Він писав найкраще. По факту звук мене практично влаштовував, але мінуса в тому, що він працює від батарейки, були присутні. Після нього я ще купував три мікрофони. Всі вони дуже були чутливі до вітру. Постійно вони писали вітер е- з такими помехами. Ну, в общем, я вставлю деякий запис з тим мікрофоном, який навіть е- якісніше всього писав. Він писав якісно мене, але після там вісімдесяти вже мене було не чутно, тільки йоперсите. Що за прикол? Я не розумію. <laughs> Е, після вісімдесяти він уже писав тільки шум.
Цей мікрофон чисто випадково я побачив у когось в шорцах на Ютубі. Да, і ще, що мене більш всього здивувало, це був е, україномовний райдер, який підсказав дуже гарний мікрофон. Знайшов я цей мікрофон тільки на AliExpress і більше ніде. Більше ніде його купити не можна. І на AliExpress я вже доходжу до покупки, до його придбання. І мені пише, немає в наявності. Я такий, м-м, добре, чудово. Ну і чисто випадково я е, вирішив залізти на O L X, подивитись мікрофон там. І саме на O L X я його знайшов. Єдине. Забув, забув слово. Одна єдина об'ява, і це саме той мікрофон, який мені потрібен. Він новий, запакований. І називається він Drift. Цей мікрофон взагалі предназначений для камер Drift. Є такі екшн-камери Drift. От саме для таких камер він і предназначений. Писав я продавцю на AliExpress. Він мені написав, ну, колись з'явиться. Типа, найближчим часом повинен з'явитись в наявності. Не знаю коли це, але я вже купив і все добре, все працює. І що мені подобається, я можу їхати з відкритим візором вісімдесят кілометрів за годину, і мене буде добре чутно, без е, посторонніх шумів. Що я ще хочу додати, цей мікрофон коштує приблизно там сімсот гривень. Плюс-мінус. Е, я брав мікрофони по дев'ятсот і за тисячу. І це все було повна шляпа насправді. Пише неякісно, тебе не чутно постійно, тобі треба обирати шуми. Я купував різні подавлювачі шумів в вигляді то мишок таких дохлих. <laughs> Е, чесно кажучи, оцей мікрофон я просто достав з упаковки, засунув в е, шолом під, е, під м'якушечку оцю, під, під поролон. І все чудово, звук взагалі мене дуже, дуже приголомшив. Також я перевіряв, що на ста п'ятдесяти мене також чутно. Ну, але, звісно, там уже шум буде, але не такий сильний, як на всіх інших мікрофонах. Зараз, в принципі, вітряна погода.
Ось на даний момент сто тридцять шість. І я думаю, що мене чутно насправді. Ще трохи дозаписую відео, бо не все встиг і згадав, що хотів сказати в тому, <laughs> в тому відео. Хотів трохи розповісти саме про свій конфіг запису звуку. Ну, про мікрофон все зрозуміло. Е- саме відео я пишу на GoPro одинадцять. І якщо ти потрапив на це, потрапив на цей відео, скоріш за все, ти в курсі, що на GoPro просто так зовнішній мікрофон не під'єднати. Друга, п'ятий Pro до повного, будь ласка. Ви також до повного, прям до повного заправляєте. Струшую пістолетик. Дякую. До речі, з останнього виїзду я все ж таки повісив дохлу мишку на мікрофон. Могло змінитися трошки гучність, напевно. Ну, перевіримо. Можливо, навіть ще менше шумів стане. Хоча, хто зна, куди ще менше. В принципі, мені було все достатньо. <laughs> Забув пробіг збити. О, я думав, він, коли я їду, може не збитись. Також для камер GoPro існують е, такі карти запису звуку е, замість медіамоду. Мені просто по гарній ціні потрапив цей медіамод, тому я прийшов все ж таки до медіамоду. Ну і він менше місця займає в плані у вас в шоломі внутрі. Тому що ту карту звуку треба кудись знову пхати в шолом. Я ні в якому разі не хотів різати поролон е, шолому, тому купив медіамод. Що ж, якщо це відео вам було корисним, внизу буде посилання на мікрофон Drift на AliExpress. Е, китаєць сказав, що скоро з'явиться в наявності, тому я будемо чекати, якщо комусь треба. А так, це поки що найкращий варіант на двадцять п'ятий рік, що ще й в бюджетному, в принципі, варіанті, і якісному. А тучки все ж таки находять наче на дощ, але вони кудись, кудись в іншу, в іншу частину міста тянуть. Я сподіваюся на це. Тому що сьогодні цілий день то йде дощ, то не йде.